Осінь майже тут, і найкращі гарбузові рецепти ina garten у меню. Осінній смак, як перетворити гарбуз у кулінарний шедевр, і натхнення від Khona Marten. Осінь. Час миру, теплі светри і, звичайно, гарбузові спеції. Цей сезон нерозривно пов'язаний з ароматами кориці, мускатного горіха та імбиру, а гарбуз – справжня королева осінньої кухні. В останні роки я просто одержимий гарбузовими десертами. І, чесно кажучи, це не просто тенденція, це справжнє задоволення для душі та смакових рецепторів. Цього року, як і багато хто, мене надихнули рецепти Хотана, і це не просто аварія. Її підхід до приготування їжі – це втілення простоти, витонченості та бездоганного смаку. Вона знає, як перетворити найбільш звичайні інгредієнти на реальні кулінарні шедеври, а гарбуз не є винятком. Її рецепти – це не просто інструкції, це запрошення до творчості та насолодження процесу підготовки. Чому гарбуз – це більше, ніж просто інгредієнт? Для мене гарбуз – це не просто основа для пирога. Це символ осені, тепла та комфорту. Він має неповторний, трохи солодкий смак, який добре поєднується з різноманітними спеціями та добавками. І, що важливо, гарбуз – це сховище корисних речовин, вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Тому, готуючи гарбузові страви, ми не тільки радуємо смачний десерт, але й піклуємося про наше здоров'я. В останні роки я експериментував з різними методами підготовки гарбуза. Виявляється, це може бути не лише основою для пирогів і флангів, але й відмінним інгредієнтом для супів, коктейлів, макаронних виробів з гарбузовим соусом і навіть для домашньої гарбузової олії. Натхнення від Гартен, від класики до сміливих експериментів. Рецепти Вірути – це чудова відправна точка для кулінарної творчості. Її підхід до гарбузового приготування можна розділити на дві категорії – класичні рецепти та сміливі експерименти. Класик, яка завжди в моді, гарбузовий пиріг – це, звичайно, королева осіннього десерту. Інвас Анге пропонує власну версію, яка характеризується багатим смаком завдяки додаванням помаранчевої цедри та рому. Я, у свою чергу, люблю додати трохи кленового сиропу, щоб підкреслити солодкість гарбуза. Її гарбузовий фланець з кленовим карамельним соусом – це просто бомба. Кленовий карамель – ідеальне доповнення до гарбузового пюре, це надає блюдо унікальний аромат і смак. Сміливі експерименти, гарбузове рульове колесо з імбирним вершком – чудовий приклад того, як поєднати несумісне.
Зізнаюся, я трохи скептично ставився до цієї комбінації, але після першого укусу я зрозумів, що ina garten знову має рацію. Імбирний крем ідеально доповнює гарбузову начинку, надаючи йому пікантність і свіжість. І, звичайно, пиріжки з гарбузових бананових мус – це справжнє відкриття. Я ніколи не думав, що гарбуз і банан можна так добре поєднувати, але цей пиріг просто завоював мене своїм незвичайним смаком та ніжною текстурою. Мої особисті рекомендації та секрети підготовки ідеальних гарбузових десертів. Після декількох років експериментів з гарбузовою кулінарією я накопичив безліч особистих таємниць та рекомендацій, якими я хочу поділитися з вами. Вибір гарбуза. Для приготування десертів найкраще підходить гарбуз. Він має насичений смак і ніжну текстуру. Якщо ви не можете знайти гарбуз мускатного горіха, ви можете використовувати інші сорти, але пам'ятайте, що смак десерту може трохи змінитися. Підготовка гарбуза, очищення гарбуза з шкірки та насіння – це досить часовий процес, що споживає, але це необхідно для отримання ідеальної картопляної пюре. Щоб полегшити завдання, ви можете використовувати спеціальний гарбузовий ніж або просто розрізати гарбуз на шматки і використовувати ложку для зняття м'якоті. Спеції – ключ до успіху. Спеції відіграють важливу роль у гарбузовій кулінарії. Кориця, мускатний горіх, імбир, гвоздика – це класичний набір спецій, які ідеально поєднуються з гарбузом. Але не бійтеся експериментувати з іншими спеціями, такими як кардамон, ароматний перець або навіть чилі. Не прострочити пиріг – це одна з найпоширеніших помилок у приготуванні гарбузового пирога. Щоб уникнути цього, використовуйте термометр для духовки і запікайте пиріг, поки начинка не тремтить. Нехай торт охолоне, після випічки дайте торту повністю охолонути, перш ніж його вирізати. Це дозволить наповненню засобиватися і запобігти його розмитому. Гарбузові рецепти будь-якого випадку, від святкового столу до затишного вечора вдома. Залежно від корпусу, ви можете вибрати відповідний рецепт гарбуза. Для святкового столу – гарбузовий торт із побилим вершком рому, гарбузовий фланець з кленовим карамельним соусом – це ідеальні десерти для святкового столу. Вони виглядають вражаючими і мають унікальний смак. Для затишного вечора вдома – пиріг з гарбузових бананів, гострі гарбузові кекси – це чудові варіанти для затишного вечора вдома. Їх легко підготувати і мати домашній смак. Для тих, хто любить експериментувати, гарбузове рульове колесо з імбирним кремом, гарбузовий мус партайт – чудові варіанти для тих, хто любить експериментувати з новими смаками та текстурами.
Висновок: гарбуз – це нескінченне джерело натхнення. Гарбуз – це не просто інгредієнт, це символ осені, тепла та комфорту. Він має унікальний смак та аромат, який добре поєднується з різноманітними спеціями та добавками. Інкант – справжній майстер кулінарної кулінарії, вона знає, як перетворити найбільш звичайні інгредієнти на реальні кулінарні шедеври. Я сподіваюся, що мої поради та рекомендації допоможуть вам у підготовці ідеальних гарбузових десертів. Не бійтеся експериментувати, відкрити нові смаки та насолоджуватися процесом приготування. Пам'ятайте, що приготування їжі – це творчість, а головне – готувати з любов'ю та натхненням. Bon appétit!